Так, е, питання від чоловіка. А скільки, Володимир, ваша лампа на два акумулятора просвітить на акумуляторах Samsung три п'ятсот? Зараз дуже просто рахуємо. Дивіться. Беремо акумулятори, заряджені до половини, так як е, со временем буде падати е, цей потреблення. Беремо наполовину. три і вісім вольта, три і сім, три і вісім. Тут три і вісім вольта, це шістдесят відсотків. Трошки не, не, не дуже точні виміри будуть. Е, перше, міряємо акумулятори. Дивіться. Е, бажано на три і шість вольта, взагалі ідеалка буде. Покажи. три і вісім вольта. Видно? Іди на місці, пожалуйста. Подсветочка табло. три і вісім вольта. Тоді ставимо його сюди. Ставимо, ідите сюди, пожалуйста. Ставимо цю втикачку ось сюди. Переставляємо мультиметр в міряння сили струму. Підсвітись. Е, тоді впіхаємо один щуп от сюди, отуди. Раз, один. Другим ставимо на пружинку. Другий акумулятор витягуємо, щоб він нам не заважав. А, так, видно там, ні? Можеш з рук поснімати, щоб було просто видно хорошо було. Да. О, отак. Знімай лучше так. Е, тоді, тепер я ставляю цей акумулятор пружинкою сюди, а ось сюди стиковою. Так. А, тепер мені треба лампу законтачити, соответственно. Які законтачити? Стой на місці. Так. Читаємо. нуль сорок шість ампера. Бачиш? Отпускаю. Блін, щас, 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 секунду зажму. Зажав. Все, нуль сорок шість. Тепер економний режим нуль вісімнадцять. І лампу ж показує. Все видно, да? Все видно. І третій режим нуль нуль шість. Тобто нуль сорок шість, нуль вісімнадцять, нуль нуль шість ампера. У нас є в лампи три режими світіння. Яскравий, економний і суперекономний. Дивіться, бо потім буде блекаут, а ви не знатимете, як користуватися лампами. Так що запам'ятайте, Володимир розказує один раз, бо вже задовбався розказувати. Е, тепер дивимося, беремо калькулятор.
І хто в школі не вчився, об'ясняю. Ми беремо L, е, берем Samsung три тисячі п'ятсот, умножаємо на два. Дивіться. три тисячі п'ятсот умножаємо на два. Дорівнює сім тисяч вийшло. Хто не знав. Дивіться, сім тисяч виходить. У нас є сім тисяч міліампер. У нас лампа три. В оцьому режимі світіння е, споживає нуль сорок шість ампера. Як їх переводити? Правильно, ми беремо нуль сорок шість і множимо на одну тисячу. Получається чотириста шістдесят. Це вийде чотириста шістдесят міліамперів. Тепер ми беремо сім тисяч міліамперів, ділимо на чотириста шістдесят, і виходить, що в такому режимі вона буде працювати п'ятнадцять з половиною годин. А в нас, так як акумулятори три і вісім заряджені, а бажано три і шість, щоб половину міряти, то буде навіть трошки більше в більшу сторону, так що шістнадцять часов можна гарантовано гарантувати. Тоді записали шістнадцять часов.
На максималке.
На максималки, да. Потім це яскравий, після нього економний режим. Беремо на ек- на економному. Е, нуль вісімнадцять умножаємо на одну тисячу. Буде сто вісімдесят. сто вісімдесят міліамперів. Ми запомнили число сім тисяч. Ми ділимо його на сто вісімдесят і отримуємо тридцять дев'ять часов. Тобто сорок часов буде світити на економному. Тепер сорок часов, хто не знає, це багато. Е, тепер у нас яркий, економний, суперекономний. Оцей ледве-ледве економний, коли у нас там е, катастрофа ядерна. <clears throat> І у нас м- місяців два не буде світла. Е, так, тоді беремо, у нас було скільки?
нуль шість.
нуль нуль шість. нуль крапка нуль шість умножаємо на тисячу, дорівнює шістдесят. Тепер беремо сім тисяч міліампер, ділимо на шістдесят і отримуємо сто сімнадцять часов роботи. Тобто сто сімнадцять, а учитуючи, що в більшу сторону будемо округляти, беремо сто двадцять часов роботи. сто двадцять часов роботи — це якщо, дивіться, якщо у нас е, літом світловий день, де, ой, е, ніч длиться десь сім годин в середньому, да? Допустим. Допустим, сім годин, то ми беремо сто двадцять годин, ділимо на наші ночі, коли темно, да? На сім. І виходить скільки? сімнадцять. сімнадцять днів можна без світла з одною такою лампочкою вижити.
Нічим.
А днем ти не житимеш?
<laughs>
А кому она днем нужна?
Ні, ну, днем же ж ти продовжуєш жити. Ну. Якби люди не могли вдень вмирати, а ночі возрождатися, щоб світити лампочкою, то ладно. Ну, я маю на увазі, ти виживеш сімнадцять днів чи сімнадцять ночей, а днями не будеш жити.